На каналі Радіо ЛРТ Класика передача «Українська хвиля».
У студії Олег і Олена Головатенки. Вітаємо вас, друзі!
Сьогодні виповнюється 80 років від часу одного з наймасовіших злочинів тоталітарного режиму СРСР, який історики вже назвали геноцидом – депортації кримських татар. З 18 по 20 травня 1944 року майже 200 тисяч кримських татар були насильно вивезені у віддалені регіони Радянського Союзу – від північного Передуралля до республік Середньої Азії.
Минуле десятиліття, і після довгого шляху додому вже у 2014 році тисячі кримців змушені були повторити шлях вигнанців і знову покинути рідні домівки. Нині, як і 80 років тому, російський тоталітарний режим репресує киримли, а Україна бореться за свою цілісність.
У цей день ми згадуємо страшний злочин радянської влади, а її свідком через покоління стане юна кримчанка Ельвіна, яка на прикладі історії своєї родини розповість про трагічну долю народу киримли. Після російської окупації Криму дівчина виїхала з півострова, а з початком повномасштабного вторгнення разом з родиною опинилася в Литві. Втім, в Криму лишаються рідні, а в серці дівчини надія, що колись вона таки повернеться додому. З міркувань безпеки родини ми змінили ім'я нашої співрозмовниці та не вказуємо її прізвища.
Хотілося б розказати, що історія кримських татар взагалі це історія не дуже щаслива. Починаючи з XVIII століття, кримські татари фактично масово покидали Крим через репресії, які були зроблені і Російською імперією свого часу, потім вже Радянським Союзом, і тепер вже Російською Федерацією. І найголовніше, що хотілося б сказати, що те становище, у якому ми опинилися зараз, це має показати всім народам, які зараз борються, українцям зокрема, що от що може стати, якщо переможе Росія, якщо переміг тоді Радянський Союз, якщо перемогла тоді Російська імперія. І це фактично вимерла мова, це вимерла культура, яку ми збираємо по частинках, по фотографіях іноземців, бо ніхто не фільмував, ніхто не записував, а все, що було зібрано у свій час і в Радянському Союзі, і за часів Номана Челебіджихана, нашого першого муфтія, все було знищено в результаті репресій. Історія моєї сім'ї насправді досить типова.
В 44-му році моїх дідусів і бабусь виселили з Бахчисараю і з маленького села, яке знищив Радянський Союз, його випалили, знищили, це Куш. Мої родичі потрапили до Узбекистану, усі. І там вони оселилися, і насправді варто сказати, що єдиний свідок, хто дожив до наших днів, з ким я знайома і мала можливість спілкуватися, це є моя бабуся, яка покинула Крим в результаті депортації дуже маленькою. Вона зараз не хоче нічого про це розповідати, я розумію, що це травматичний досвід для неї. І єдине, що вона мені розповіла, це спогади з дитинства, коли їх привезли вже до Узбекистану, люди жили дуже бідно. Їх тримали на території без можливості виїхати. І люди виживали. І історія, яку вона мені переказувала, що в дитинстві їй мама зшила таку торбинку, яку зараз називають екосумка з тканини, і вона ходила до залізничної станції біля цих шляхів залізничних і збирала кукурудзу, яка посипали з вагонів. Тобто, вона була маленька, і я так думаю, що вона не дуже багато запам'ятала, але і те, що запам'ятала, вона нам небагато розповідала. Тому багато чого я знаю з переказів інших людей, з історій, якими вони ділилися. І ці історії трагічні насправді, бо депортація відбувалась жахливим способом, жахливим шляхом. Це і товарні вагони. І, по-перше, це дуже рано почали приходити працівники НКВС, приходили до людей, давали їм від кількох хвилин до півгодини, відвозили до залізничних станцій, а там вже привозили людей до пустельних таких поселень, до навіть колишніх таборів, там, де тримали дружин політв'язнів радянських, тобто їх вже звідти забрали, розформували і туди привозили кримських татар. І от в цих умовах вони мали самі вже виживати, тобто їх привезли і викинули. Люди від незвичних умов життя, бо це ж Узбекистан, це Центральна Азія, абсолютно інший клімат, помирали від важких захворювань. І медицина їм не була доступна. Вона була доступна, але в тих обсягах, які вони могли самі собі забезпечити. Тобто відвести, привезти, віднести людину до лікарні. Ось у таких от поняттях. Люди помирали масово, хоронити їх було нікому, і їх закопували десь в полях, біля річок і таке інше. І, живучи в таких умовах, вони пристосовувались, вивчали мову узбецьку. Кримських татар не одразу брали і до шкіл, насправді, дітей їхніх. Коли послабили умови життя <laughs> кримським татарам уже переселеним, Вони почали одразу розвиватися. Тобто діти пішли до шкіл, люди пішли на роботу і почали робити хоч щось, щоб покращити умови свого існування. Тобто це не було, знаєте, позиція слабкості. Люди зрозуміли так, що з ними зробили, що їх переселили. Не всі розуміли чому. Тому що коли їм повідомили під час депортації тоді зранку, що вони зрадники Радянського Союзу, для них це було щось неймовірне, бо їхні батьки, їхні брати, чоловіки служили у радянській армії під час Другої світової війни і отримували високі нагороди, насправді. І для них це було просто шоком. Так от, коли вони вже там уже в місцях свого перебування намагалися відстоювати свої права, а вони намагалися це зробити, відомо про мітинги на Червоній площі, тобто кримські татари їздили до Москви і вимагали відновлення у правах. Наскільки мені відомо, тільки у 1989-му, тобто наприкінці 80-х років, з кримських татар зняли це тавро. І вони почали повертатися до Криму, але не могли, бо їх просто не прописували в Криму. Їм не давали ні землю. Мало того, їм не давали повернутися до своїх власних домівок. Вони знали, звідки вони походять, вони приходили туди, а там жили чужі люди. І вони були готові селитися на інших місцях, але радянська влада цьому перешкоджала. Їх насильно вивозили з Криму, тобто з конвоєм, з міліцією, і їх вивозили на територію материкової України. Тому зараз дуже багато кримських татар живе на півдні Херсонщини. Саме через це. Ті, хто не доїхав до Криму, вони оселилися от саме там. Моя родина почала повертатися в Крим у 91-му році з відновленням незалежності України. І це було складно насправді, бо навіть у незалежній Україні існувало таке негласне правило – не брати кримських татар на роботу. Залишився оцей, знаєте, людей відокремлювали за національною ознакою. І я, напевно, мушу сказати, що Крим після депортації став абсолютно російським. Це треба визнати. Росіяни жили в Криму, росіяни поселилися в тих будинках, в яких жили кримські татари. І коли вже кримські татари почали повертатися, оце тавро зрадників, воно залишилося. Відношення як до другого сорту, воно існувало. Воно, на превеликий жаль, існувало навіть тоді, коли я ще вчилася в школі. Тому що, коли я ходила на олімпіади, то зазвичай я не отримувала перших місць.
Я вас переб'ю, але в контексті. Тобто ви так і змогли повернутися в Крим родиною, так і змогли зачепитися. Це ваше рідне село чи якесь інше? І скільки ви особисто років прожили в Криму?
Мої батьки, на превелике щастя, змогли оселитися в рідному місті, звідки вони походять, в Бахчисараї. І я прожила в Криму все своє життя до окупації. І протягом цього часу я, знаєте, тільки після того, як відбулася незаконна анексія Криму, я усвідомила, наскільки все-таки Україна була демократичнішою державою, ніж Росія. Бо в окупації це, розумієш, дуже яскравий цей контраст. Було складно жити, розуміючи от у цьому суспільстві, де кримських татар сприймали як людей другого сорту.
Тобто, фактично, і перебила я вас, і мову ми вели про те, що навіть ви в шкільні роки відчули те, що все-таки кримських татар задвигають, як кажуть, на другий план, так?
Школа, в якій я вчилась, в Бахчисараї, саме в місті Бахчисарай, це дуже важливо зауважити, єдина кримсько-татарська. Її відкрили у будівлі бувшого дитячого садочка. Вчителі, які у нас викладали, дуже довго виборювали існування цієї школи. Дуже довго. І вони це зробили. І дуже довго, до речі, була недовіра до нашої школи, як школи, з не дуже високим рівнем викладання. Тим не менше, з нашої школи виходили дуже хороші спеціалісти, які потім і працювали і в сфері освіти, і охорони здоров'я, і далі-далі поїхали в Україну і за кордон. Так от, треба сказати, що єдина школа була на весь Бахчисарай, і була ще одна українська, і всі інші російські. Тобто з 5 основних шкіл Бахчисараю, місто невелике насправді, 3 російські, одна українська і одна кримсько-татарська. Це треба усвідомлювати, наскільки Крим був маргіналізований в питаннях внутрішньої політики України. І навіть в цих умовах кримсько-татарська школа розвивалася, кримські татари розвивалися. У нас відкривалися свої телеканали, такі як АТР вже відомий, друкувалися газети, тобто культура розвивалась, відкривалися наш кримсько-татарський театр і кримсько-татарські ансамблі хореографічні. І треба зауважити, що все-таки до окупації кримські татари розвивалися активніше, ефективніше. А зараз я не можу сказати, що застій, але я вже розумію, що темпи цього розвитку абсолютно інші, сповільнилися. Насправді, я, знаєте, розумію і бачу це так, що Крим був російським ще задовго до окупації. І так само, як і кримські татари, так і українці в Криму були маргіналізованими групами. Дуже добре пам'ятаю, як У нас в кримськотатарській школі були дві основні мови, які ми вивчали. Тобто перед нами поставили таку умову Міністерство освіти Криму, Автономної Республіки Крим, що кримсько-татарську мову в нашій школі можна буде вивчати за рахунок годин іншого предмету. Так от, керівництво нашої школи обрали російську мову. І ми вивчали кримсько-татарську і українську мову в однаковому еквіваленті, і російську мову в 3 рази менше. Тому я насправді дуже вдячна своїй школі за те, що вона привчила і привила насправді мені любов до кримсько-татарського і до українського саме в шкільні роки. І я чесно вірю, я вам можу сказати з 100% впевненістю, що осередками патріотизму українського саме в Криму були як українські школи, як одна з найбільших в Криму це в Симферополі, але й кримсько-татарські школи. На початку тогочасного Євромайдану я була в 10 класі. Коли почалася окупація, в лютому 2014 року я була в 10 класі і тоді вже прийняла для себе рішення, що вступатиму у вищий навчальний заклад в Україну. Ми з батьками довго шукали шляхи вирішення цього питання, тому що мені було 15, і на той момент я не мала українського паспорту, і нам треба було його зробити. Ми намагались виїхати. <laughs> У нас нічого не вийшло, бо батьки зайняли принципову позицію, що я не отримуватиму російський паспорт, який вже активно роздавали в Криму, бо так вони роблять завжди. Тобто для отримання будь-яких послуг і у лікарнях, і у школах, і у будь-якій держустанові ти повинен мати російський паспорт, ну, інакше не вижити. Я його не отримала через кордон, а адмінкордон нас не випустив. І тоді кримські татари організувалися в Криму, як це завжди буває, самоорганізація, і налагодили шляхи отримання кримськими дітьми українського паспорту для тих, хто бажав його отримати. Було дуже багато людей, чесно вам скажу. Цілі автобуси – це були перевізники, які нам допомогли зробити ці паспорти. Усі офіційні українські печатки були вивезені до Херсонської області, і це врятувало нас всіх. І дуже багато моїх знайомих, хто бажав отримати український паспорт. Тоді, коли я вже набула офіційно українського громадянства і отримала паспорт, я вже могла щось робити. І ми виїхали до Новоолексіївки. Це невелике таке село в Херсонській області. Там я пішла екстерном, вчилася в школі для того, щоб отримати український атестат. Я його отримала, я склала ЗНО і вже вступила в вищий навчальний заклад.
Таким чином батьки мене вивезли. Таким чином вони вивезли мою сестру. Звісно, умови перетину адмінкордону з Кримом і Україною погіршилися, там почалися утиски. Спочатку можна було проходити по внутрішньому українському паспорту, потім це заборонили. Одним словом, і вивезли мою сестру. Батьки залишилися в Криму на той час. Ви знаєте, у нас, мені здається, це така травма поколінь. Наші люди дуже важко покидають свій дім. Один раз його втративши всім народом, фактично в Криму не залишилось жодного кримського татарина. Це насправді дуже трагічно з одного боку, а з іншого боку цікаво усвідомити. Уявіть, що територію, яку населяли корінне населення, його просто не було. Абсолютно. Я не сприймаю це свідомо насправді. Так от, батьки залишилися, як і багато хто. Ви знаєте, у мене було багато розмов з людьми, які мене питали, а чого кримські татари все-таки, які опонують російській владі в Криму, залишаються там? У мене є на це відповідь. Кримські татари не хочуть покидати своєї батьківщини з принципових позицій. Один раз нас забрали і привезли людей інших туди. І ми тоді не змогли забрати своє назад. Нам його не повернули. Тому і були оці славнозвісні самозахвати, коли кримським татарам прийшлось десь бути, десь оселятися і якось влаштовувати свій побут на батьківщині, лиш би це було на батьківщині. І тому зараз це дуже складно людям зробити щось, що створило би такі умови, де у них б знову не було батьківщини. Знаходячись зараз тут з батьками, ми, знаєте, знову переживаємо це коло історичне, коли наші бабусі, дідусі виросли на чужбині, де вони отримали освіту, де вони знали іншу мову. Так само ми зараз тут, знаходячись, теж вже живемо, вивчаємо іншу мову. Це непогано вивчати іншу мову, але сам факт, що ми не вдома, і це відчуття, воно, напевно, вкорінилося вже нас. Оце вічний сум за батьківщиною, напевно, так скажу.
Я перепрошую, але ж батьки таки змогли до вас, зрештою, приєднатися, так? І зараз ви всі у Литві.
Так, загальновідомим фактом є те, що в Криму після початку окупації незаконної почалися репресії. Активні з арештом здебільшого кримських татар, а так взагалі усіх незадоволених, усіх більш-менш проактивних людей, хто виступає за права людини. Ти можеш бути не проукраїнським, а просто захищати права людини в Криму. І ти вже ворог насправді. І через це мої батьки так само стали об'єктом переслідування з боку влади окупаційної. І рішення далось дуже складно, бо ми не знали, як вони виїдуть, розумієте, як вони перетнуть російський кордон, бо виїхати з території материкової України неможливо через активні бойові дії, які там відбуваються. Їхати через Маріуполь і новоокуповані території – це взагалі нонсенс і якась неможлива історія, бо ми активно проти цього. Ми виїхали, і виїхали мої батьки, і вони зараз тут. Так, складно далось це рішення, звісно. Але, знаєте, я розумію, що воно було необхідне, бо якщо до нас прийшли з обшуком одного разу, вони прийдуть і другого, і третього, і заберуть, і більше ніколи не відпустять. І ми всі вже знаємо і чули в цій історії, що відбувається у катівнях. А в Криму це відбувається дуже активно, насправді. І цей терор, який зараз має місце на території Запорізької, Херсонської і Донецької областей по відношенню до мирного населення, він в Криму триває 10 років, просто про нього не так багато говорять. Тобто про нього говорять активісти завжди, але, на жаль, ця тема трошки забулася вже.
Знаєте, я слухаю про ці кола історії, і теж є українська така притча про те, що, як кажуть, українська хата стоїть від війни до війни. І оця от російська імперська політика – це така довгограюча стратегія. І от коли кримські татари поверталися з Узбекистану, напевно, вони поверталися з такого мовно комфортного середовища в цю російську мовність, і вони бачили, що тут немає ні української мови, як ви казали, що там є в Сімферополі одна українська гімназія, що осередки українського патріотизму виходило, що це були кримсько-татарські школи, що тяжко було отримати ділянку, побудувати будинок навіть за незалежної України. Але я хочу запитати, все-таки люди, які там залишаються, і чоловіче населення кримсько-татарське, фактично Росія здійснює нове коло геноциду, роздаючи спочатку російські паспорти, а потім мобілізуючи в першу чергу кримських татар на цю війну. Як вдається чинити опір, цей момент підкреслювала вповноважена по Криму від президента України, коли була тут у нас, ми брали з нею інтерв'ю, як все-таки вдається виживати тим, хто залишився і хто не може прийняти для себе цього рішення покинути свою домівку.
Це питання стоїть дуже гостро, і насправді воно є тим фактором, який примушує виїхати. Це перше, що роблять люди. Друге – це звичайне ухилянство. Люди намагаються сховатися. Це друге. І третє – йдуть до лав партизан. Особисто я читаю в інтернеті, а теж і з великою цікавістю слідкую за рухом «Кримські бойові чайки». Насправді, вражаючі результати.
Ще є рух «Жовта стрічка», і, в принципі, я так думаю, що це люди, які, ну, допомагають силам оборони України і нести втрати росіяни по авіаційній техніці, і по цих пускових установках С-400 і таке інше, те, що ми сьогодні спостерігаємо, це прильоти по військових аеродромах, Бельбек і так далі.
Я би хотіла все-таки спитати про реалії кримських татар у Литві. Звісна річ, історія Литви неподільно пов'язана з історією вашого народу. Ми поки не будемо глибоко копати, як кажуть, історію, а от саме ви, саме ті люди, які змушені були все-таки, як ви кажете, відірватися від домівок і почати нове коло трагічної історії еміграції, вимушеної еміграції, як вам вдається тут триматися купи, гуртуватися, як ви кажете, що все-таки татари можуть мобілізуватися, вони можуть об'єднуватися і не втратити таким чином це спільне колективне усвідомлення самоідентифікації, національного осмислення свого «я».
Це дуже комплексне питання, бо воно, перш за все, в основі має те, що кримські татари – це, напевно, результат історичного розвитку, умов історичного розвитку, дуже легко самоорганізуються. І тут це так само не було виключенням. Я, певно, маю сказати, що, приїхавши сюди, побачила і зрозуміла, що кримські татари тут намагаються зберегти свою культуру. Це, по-перше, велика заслуга пані Ельнари Чурлу, яка активно об'єднує кримсько-татарську спільноту і намагається розвивати культуру нашого народу, зберегти її тут у пам'яті людей, які вже давно тут живуть. Бо тут є багато людей, які є нащадками тих татар, що приїхали сюди давно. І от у їх свідомості оці дії, вони їх об'єднують, і в результаті ми маємо ансамбль, де кримсько-татарські діти мають можливість виступати і танцювати, тим самим зберігаючи нашу культуру. Так само її проактивна позиція допомагає нам разом з українцями, що тут вже давно живуть і які приїхали після початку повномасштабного вторгнення, зробити нові проекти. Одним з них є організована 18 травня 2024 року подія, присвячена пам'яті річниці депортації кримськотатарського народу. І ця співпраця насправді приносить досить значні результати, за що я справді дуже вдячна І українцям, які знаходяться тут, українській громаді, українському центру і кримським татарам, які проактивно налаштовані і не дозволяють нашій історії тут загинути. Роблять все можливе, щоб і пам'ять, історична пам'ять, і культура зберігалися в умах і в серцях тих людей, які і давно тут живуть, і які нещодавно приїхали.
Можна трішки детальніше про цьогорічні події?
Так, ми маємо традиційний мітинг. Ця традиція походить з Криму, коли кожного року, 18 травня, кримські татари всього півострову збиралися у своїх містах для того, щоб згадати жертв геноциду кримськотатарського народу. Тут цього року є річниця 80 років з цих трагічних подій. І ми робимо так само мітинг на честь цієї річниці. Щойно відбувся мітинг о 12-й годині на Лукішській площі пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Ми почитали традиційну мусульманську молитву дуа в пам'ять про загиблих. Ми пригадали історії очевидців цих подій, які дійшли до нас. Так само ми пригадали рядки гімну кримськотатарського народу, автором якого є наш перший муфтій Номан Челебіджихан. Ці рядки «Я поклявся за народ померти мій» є, ви знаєте, уособленням всієї нашої історії і всього, чого кримські татари роблять для того, щоб зберегти самих себе.
І від себе дозволю ще наостанок особисте питання. Що вас духовно і емоційно, психологічно зараз, вашу родину, зокрема, тримає в цей жахливий час? Не на рідній землі, хоча, я впевнена, в рідному колі. Можливо, є якась пісня, можливо, є те, що додає сил.
Я думаю, що і нам, кримським татарам тут, і українцям зараз додає сил віра в Збройні Сили України і в можливість повернення додому. Ми віримо, ми справді від всього серця віримо у деокупацію. Це наш єдиний шлях на виживання як народу, бо народ роз'їхався по всьому світу, а ви знаєте, нас дуже мало. Насправді дуже мало. 200 тисяч. Це дані за 2001 рік, перепис український офіційний. Так? Був перепис ще окупаційний, але я не люблю посилатися на такі дані, і нас дуже мало. І все, що зараз відбувається, я чесно вірю, що це на краще в результаті, у фіналі, для нас, для всіх. Це трагічні події. Жахливо спостерігати, але нас тут тримає віра в Збройні Сили.
Це була передача «Українська хвиля». Сьогодні вона присвячена 80-й річниці масової депортації кримських татар, скоєної сталінським режимом. Над передачею працювали журналісти Олена і Олег Головатенки, звукорежисер Lina Dainiene.
Ми прощаємося з вами, друзі, до наступної суботи.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.